Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми поговоримо про книги, які я рекомендую читати під час посту. Я думаю, що це така доволі, можливо, незвична тематика для booktube, але для мене це звичне читання. Я дуже багато читаю релігійної літератури, чи принаймні читала раніше. І так як це дуже важлива частина мого життя, то я вирішила теж з вами поділитися. Я розумію, що відео вже виходить в останній тиждень перед Великоднем, але я вирішила таки його зняти, і це буде така собі заготовочка зразу на наступний рік або на піст перед Різдвом. І взагалі це такі універсальні книги, які можна читати в будь-який час. Тому надіюся, що мої рекомендації комусь будуть цікавими. Я дуже коротко розповім про книги, які у мене є, книги, які я сама читаю під час Великого посту, тому що, по-перше, не хочу, щоб це відео перетворилось на якусь там проповідь, а по-друге, духовна література – це така дуже індивідуальна річ, кожен сам її вибирає, сам читає, сам роздумує над нею, без цього роздумування ніякого якогось результату не буде. Тому я просто розкажу, що читала я, що мені сподобалося, а вже якісь висновки і деталі про ці книги ви зможете зробити самі. І розпочну я з книги, яка була новинкою цього року в видавництві «Свічадо», та й взагалі це майже всі книги будуть з видавництва «Свічадо». Це «Великопосні роздуми» з блаженнішим Любомиром Гузарем. Я маю дуже таку велику любов до Любомира Гузаря, як, напевно, що кожен в нашій країні, навіть люди, які не є християнами, дуже сильно його поважають, тому що це просто дуже мудра людина. І в цій книзі він розмірковує про піст, про піст як дорогу, і аналізує таку молитву, яку ми читаємо під час Великого посту, це молитва Єфрема Сирійського. І він там, власне, бере буквально окремі словосполучення, слова з цієї молитви, і над кожним окремо розважає. Тут багато розділів, і книга побудована в такому форматі, що є молитва, є виділено те місце, про яке розважає блаженніший Любомир, є його розважання, його роздуми, причому настільки збережена мова автора, що я буквально чую його голос. І в кінці цього роздуму є молитва, якою ви можете помолитися. Тобто це таке читання на весь піст по маленькому кусочку з власними роздумуваннями. Дуже хороша книга. І ще одна книга теж з розмовою з Любомиром Гузарем, це «Три дороги. Бесіди блаженнішого Любомира Гузаря з журналістами». Тут такі розмови на різні теми, але, знову ж таки, так як ця людина про все говорить дуже мудро і дуже глибоко, то це якраз така дуже добра література на час Великого посту. В принципі, можна взяти будь-яку книгу, де є інтерв'ю, де є якісь розважання Любомира Гузара, можна знайти його аудіокниги, аудіоінтерв'ю, які з ним записували, і просто слухати. Це взагалі така література для всіх, тобто навіть Не для християн, навіть для тих, хто, в принципі, там не дуже цікавиться духовністю, це просто дуже така морально орієнтована література, тому варто її читати, в принципі, в будь-який час. І ще один такий авторитет моральний Української греко-католицької церкви – це митрополит Андрей Шептицький. Ця книга його «Заклик до покаяння», це його послання на час посту, яке він написав ще раніше. І тут він теж багато розмірковує про те, яким він саме має бути. Я думаю, що Андрея Шептицького теж всі знають. Це дуже відомий не тільки релігійний діяч, але й громадський діяч. І теж дуже є багато його книг, можна, в принципі, будь-яку читати, але ця є саме про піст, тому рекомендую її. Я її, здається, починала минулого року, пів книжечки прочитала і не дочитала. Але ця література така, що її можна читати потрішки, читати дуже довго, тому колись дочитаю. І також Великий піст – це такий час, в який можна надихатися якимись прикладами людей святих, людей, які чогось досягнули в духовному житті. Для мене таким одним з найяскравіших прикладів це є отець Піо, стигматик, містик, чудотворець. Це книга, яка розказує про нього, книга, яка мене свого часу дуже сильно вразила. Я навіть не уявляла, що так може бути, зацікавилася саме історією цього святого. Вона неймовірна, обов'язково прочитайте, і що найнеймовірніше, то те, що це історія, яка дуже наближена до нас у часі, і тут там були і різні медичні огляди його, і наукові дослідження, тому це для тих, хто не до кінця довіряє історіям про стигматики, то це дуже така цікава книга, вона на багато роздумів наштовхує. Ну і взагалі отець Піо був винятковою людиною, в нього, ну, справді дуже цікава історія. Цю книгу я читала ще колись в інституті, і вона мені подобається тим, що тут так доволі це легко і з гумором написано, з такими цікавими якимись там цитатами, цікава структура цієї книги. Це про піст, духовне зцілення від пристрастей, авторка Лінн Бааб. Дуже цікава книга, я вже не пам'ятаю деталі її, але пам'ятаю, що в той час це для мене теж було відкриття. Я її з велетенським задоволенням прочитала, враховуючи, скільки тут у мене всередині підкреслень, вона буквально майже вся підкреслена червоною ручкою, то це зрозуміло, що вона мені дуже сильно сподобалась. Ще одна книга – це «Великий піст» Олександра Шмемана. Наскільки я пам'ятаю, це автор православний, тому тут трошки в мене були якісь запитання до таких, ну, буквально до обрядних питань. І він тут ззаду книжки пише, що ця книга розверне ваше враження про піст на 180 градусів. У мене справді так було. Я якось дуже так вражено її читала, у мене тут дуже багато знаків запитання. Але книга багато пояснює про те, яким є глибинний сенс посту, що це не просто не їсти чогось. І великий акцент зроблено саме на літургіях, на тих службах, які правляться під час Великого посту, про їхнє значення. Чому ми молимося саме такі молитви, чому ми молимося саме такі служби, чому саме така вечірня і так далі. Тому дуже цікава книга, і так як я в той час та й зараз дуже так плаваю в богослов'ї, в якихось таких літургійних речах, то ця книга дуже багато мені пояснила. Ще одна цікава книжечка, уже здається, українського автора, це Назар Заторський «Піст і трапеза в духовному житті». Ця книга говорить про історію посту, про те, який він був в Новому та Старому Завіті, але також дуже багато взагалі розмірковує про те, що означає їжа в нашому житті. Про те, наскільки це така об'єднавча річ, як часто в Біблії та взагалі будь-де згадується про те, що спільна трапеза, спільна їжа – це така дуже інтимна справа, наскільки вона об'єднує людей, про те, як до неї ставитися з відповідальністю, про те, що не можна читати чи щось зробити під час їжі. І з того часу я про це пам'ятаю і намагаюся це виправити, але в мене поки що не виходить, принаймні коли я їм сама. І так як цієї книжки у мене виявилося два екземпляри, то одну з них я хочу розіграти між вами. Якщо вам подобається така література, якщо б ви хотіли мати таку книжечку, то напишіть мені про це в коментарях просто, і якщо буде багато бажаючих, то я це розіграю якось рандомно, тому що ця книга невелика, але справді дуже цікава. А наступна книга – це від такого мого, напевно, що улюбленого релігійного автора. Він пише такі от невеличкі книги, вони невеликі за об'ємом, але дуже наповнені. Це Ансельм Ґрюн. І ця книга називається його «Піст», вона саме про піст, але в нього є багато книг, і вони мені всі дуже подобаються, вони легко написані, і, я ж кажу, дуже так влучають в саму ціль. Але з другого боку дуже так загально осмислюють якусь певну проблему. В цій, знову ж таки, він розказує про історію посту, про те, чим він є насправді, і про те, як нам себе найкраще в цей час поводити, і взагалі, як в той час очистити свою душу і дійсно стати таким світлим та легким. І остання книга, про яку я сьогодні хотіла розповісти, це книга автора, якого, думаю, ви теж всі знаєте, тому що всі просто дуже сильно люблять його притчі. Це Бруно Ферреро «365 коротких історій для душі». Тут зібрана така по одній історії на кожен день, але в мене є ще багато інших його збірок. Був час, коли я просто була в захопленні від його притч. На першому курсі інституту ми навіть читали всі разом на екзамені сценічної мови його притчі, як екзаменаційну роботу. Тому дуже він мені подобався. Зараз, напевно, що трошки я змінилася, і інколи мені здається, це вже, ну, не те, що банальним, а так дуже простим. Але тут є просто неймовірні історії, настільки вражаючі, настільки, можливо, прості, але з таким глибинним сенсом. І це, знову ж таки, книга, яка не обов'язково тільки для християн, це взагалі про мораль, про життя, про щастя, про те, як знаходити радість в простих речах, як знаходити всюди любов. Тому теж хороша книга для такого собі розважання, медитації, заспокоєння і нагадування собі про якісь вічні цінності.
Я дуже надіюся, що це відео було для вас корисним та цікавим, що ви побачили для себе якісь такі книги, які допоможуть вам глибше пережити цей час Великого посту. Я вам бажаю гарного тижня, гарної підготовки до Великодня і щасливого сімейного Великодня з вашими рідними, з вашими близькими, щоб у вас був тільки радість в серці, тільки любов, тільки щастя вас наповнювало. Всього вам найкращого і, звичайно, приємного читання. До нових зустрічей! Бувайте!